Привіт! Це Tanya Kudryashka і моя подорож без зворотнього квитка. Я зараз у Чорногорії, і я приїхала в місто Котор із Тівата на таксі. І вся дорога йшла дуже красивими маршрутами. І я зараз у місті Котор і буду досліджувати старе місто. Пішли зі мною. Іду подивлюся, що там наверху. Вау, тут дуже красиво. Вау, цікаво, що тут позаду висить чиєсь, чиясь білизна. Люди тут живуть, і тут навіть баскетбольне кільце. Я думала, що це буде ніби така фортеця чи музей, а тут, виходить, люди живуть. Дуже смішно, справді. А ще посеред старого міста тут ресторани. Тобто це фактично така ціла величезна частина, а не якась фортеця окрема. Купа ресторанів, купа сувенірів.
А на самому вершечку гори там уже фортеця. Тільки як туди дістатися? Якщо вам здається, що тут дуже схоже на Італію, занадто схоже на Італію, мені теж так здається, тут справді була Венеція, це була частина венеціанського, Венеціанської імперії або ж королівства. Ну і тут такий витає дух середньовічної Італії, ну як на мене. Тут дуже багато гарних церков, і вони не просто такі кам'яні, а вони мають дуже багато класних прикрас і такі гарні вежі. Я так зрозуміла, що тут і православні, і католицькі стоять поруч, і я не знаю, наскільки більше населення тут православно-католицького, але церкви виглядають всі відкриті, хоча всі мають якийсь такий зовсім різний стиль. Це виглядає дуже дивно, тому що дерева там на вершині виглядають малюсінькими, і коли я зрівняю це з звичайним деревом, то тоді якою, якої величини є ця гора? Вона просто величезна. Так виглядає, що ми вже йдемо з старого міста і будемо йти до затоки і дивитися, на що схоже місто Котор саме там. Ну, місто старе, дуже красиве, і людей ось тут трошки менше, ніж позаду мене було, де багато ресторанів. Тут дуже спокійно.
Мені місце здається дуже таким спокійним і здається, що тут краще десь жити, коли ви на пенсії, купити собі будиночок, можливо, маленький катер або човен. Якось тут немає такого руху, немає молоді багато. Хоча, можливо, в сезон тут багато і молоді сімей, не знаю, але зараз таки дуже спокійно і тихо. Я трохи відійшла від старого міста, і тут уже в бухті ресторанчики трохи дешевші. Наприклад, я дивлюся в меню, що піца Маргарита десь шість євро, а в старому місті вісім. Ну і взагалі піца десь між шість і дев'ять євро. Я собі замовила грецький салат за шість євро. Я думаю, що з цього моменту буду, мабуть, порівнювати ціну піци в різних країнах, бо піца точно є у всіх країнах, і ви будете знати, наскільки дорожчі ціни в цій країні від вашої, або від України, або від того, де ви зараз знаходитеся.
I tell something nice to, to our place.
Yeah. Розмір цієї яхти нагадує мені про Порто Montenegro. Якщо ви дивились попереднє відео, там величезна така стоянка, маріна яхт тут теж є. І ця яхта якась, мені здається, ще більша. І поки сонце ще не зовсім сіло над затокою Которською, я хочу показати, що ж тут є навколо. Якщо подивитися в цей бік, то там є яхти. Їх насправді тут не так багато, як у Тіваті, де я показувала на попередньому відео. Якщо ви не дивилися, подивіться, бо тут вона стає дуже вузька і фактично ця затока тут закінчується. І позаду мене гора виглядає взагалі чорною, темною. І можна зупинятися, жити десь в Которі недалеко від цієї гори, або ж там з іншого боку, або ж в Тіваті, де живу я. Я живу за тією горою.
Я ще буду туди повертатися, не знаю, чи знайду я зараз автобус. Я питала, чи є тут якийсь човен, щоб поїхати в Тіват, і не знайшла. Сюди я приїхала на таксі вздовж ось цієї всієї дороги, і автобус має бути дешевше і швидше, тому що він їде через тунель. Але я поки що його не знайшла, постараюся знайти скоро. А позаду мене тут є пляжі. І вони досить неглибокі, я бачу, трохи люди купаються, але в цілому виглядає, що тут більш такий спокійний відпочинок, я багато розваг не побачила. Бачу, що орендують човни, бачу, що є якісь тури на човнах, і також є оренда сапів. І це десь від десяти євро, а приватний тур на човні – це вже шістдесят євро. Але я не буду, скоріш за все, його брати, тому що це година або навіть іноді чотири години. Ось, тому, я думаю, розваги тут якісь є, просто для мене це місце виглядає більш таким спокійним. І якщо ви будете їхати у Чорногорію, можете зупинятися як в Которі, так в Тіваті, так, можливо, в Будві. І, скоріш за все, аеропорт буде все одно в Тіваті, тому що наступний аеропорт аж в Подгоріці, це столиця. З того, що я чула, там не дуже цікаво, кажуть, це взагалі дуже нудне місто. Якщо ви були, напишіть мені, можливо, я помиляюся. І взагалі, що вам сподобалося в Чорногорії, якщо ви тут були, або в яке місто ви хочете поїхати? Напишіть це в коментарях. Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за мною в інстаграмі. Побачимось!
Cause you're classy, classy, classy. You make this world feel like heaven on earth, earth, earth. You're the only man that knows my worth, worth, worth. Now drop it down and let me work, work, work. Ooh, ooh, ooh.